У Львові затримали двох чоловіків, яких підозрюють у вбивстві таксиста. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції в Київській області Андрій Нєбитов. За даними правоохоронців, два дні тому чоловіки запропонували водієві чотири тисячі гривень, якщо той відвезе їх зі Львова до Києва. Таксист погодився. Приїхавши до Київської області, селища Софіївська Борщагівка, чоловіки вбили та пограбували водія. Після викликали інше таксі, щоб повернутися до Львова. Там їх і затримали правоохоронці.
Після того, як вони пограбували та вбили першого таксиста, вони мали намір скоїти і друге вбивство, тому що його телефон вже був зданий у ломбард і гроші за нього отримані. Тобто розраховуватись вони з ним не мали наміру. Вони обіцяли йому, що от-от надійдуть гроші на карточку, але у них був умисел пограбувати цього таксиста. І якщо б він би чинив би опір, то вони б не виключено, що теж скоїли б його вбивство.